Зокрема, про таке: Генеральний штаб оприлюднив мапу, на якій зображено повний вихід Збройних сил України з російської Суджі на Курщині. На це вказали журналісти «Української правди». Карта з'явилася у ранковому зведенні. На ній видно, що українські захисники перебувають за межами міста. Дмитро Снєгирьов, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас! Слава Україні! І дякую, що ви з нами. Пане Дмитре, чи чуєте ви нас?
Добрий день.
О, є.
Добрий день.
Підвисла трішки картинка, але зараз все в порядку. Надзвичайно раді вас бачити і чути, пане Дмитре. Давайте спробуємо.
Навзаєм.
Дякую. Давайте спробуємо розібратися, що взагалі відбувається на Курщині, і про те, чи є якийсь план змови, що українські війська мають план змови, я маю на увазі не в Україні, а в Росії, про те, що українські війська мають покинути територію Курщини, і тільки тоді Росія буде про щось розмовляти, щось домовлятися з кимось і взагалі вести комунікації.
Я не виключаю подібних сценаріїв. Мовиться про те, що Російська Федерація протягом 7 місяців не могла виконати військовим шляхом план щодо видавлення підрозділів Сил оборони України з Курської області. Я нагадую, неодноразово ми чули дедлайни російської сторони, але ситуація знаходилася під контролем відповідно до лютого 2025 року. Ба більше того, я нагадаю, в січні місяці Сили оборони України провели успішний контрнаступ в Курській області, збільшили зону присутності на 100 квадратних кілометрів за рахунок російських територій, зокрема поблизу селища Махновка, яка наразі знаходиться під контролем російської армії. Тому говорити про те, що це блискавична, як росіяни пишуть, операція «Поток» чи «Труба», як вони її називають, яка привела до цих ситуацій, а саме залишення більше 600 квадратних кілометрів російської території, ну я би не став. По-перше, якщо такий успішний характер наступу, то відповідно росіяни би вже виконали питання щодо видалення Сил оборони України з Курської області. Натомість під контролем Сил оборони залишається приблизно, за різними оцінками, до 200 квадратних кілометрів російської території. І низка населених пунктів Російської Федерації на території Курської області, вона знаходиться під контролем Сил оборони України, незважаючи на всі спроби окупантів видавити наші підрозділи з Курської області. Ба більше того, я хотів би і підкреслити, що, власне, Сили оборони України контролювали дві лінії інженерно-фортифікаційних споруд на території Курської області. Це так звані лінії Суровікіна. Це досить серйозні інженерні фортифікаційні споруди, і відповідно прорвати їх за такий короткий термін часу навряд чи росіяни змогли би навіть за умови тотальної переваги в FPV-дронах, засобів ураження і чисельні переваги в живій силі. Там буквально підземні міста. Я бачив ті відео, мені висилали. Це досить серйозні капітальні інженерно-фортифікаційні споруди, які можна тримати тривалий час навіть в умовах оперативного оточення. Але менше з тим, те, що наразі продуктує Російська Федерація, відповідно Сполучені Штати, з'явилося повідомлення про те, що Трамп просить російського диктатора випустити Сили оборони України і унеможливити загибель українських захисників, які начебто перебувають в оперативному оточенні. Цього немає. Там чітка лінія бойового розмежування. І говорити про наявність тисяч заблокованих українських військовослужбовців, це абсолютно не відповідає дійсності. Ба більше того, якщо б подібні сценарії були, російська інформаційна машина вже публікувала би сотні українських полонених і, відповідно, десятки захоплених одиниць української бронетехніки. Ми пам'ятаємо приклади українського контрнаступу у Харківській області, коли десятками були захоплені ворожа бронетехніка, та навіть та сама Курська область, коли росіяни сотнями здавалися в полон. Натомість цієї інформації в російських пабліках вона відсутня від слова взагалі. Натомість є присутні відео позасудових страт українських захисників. Тобто ситуація, яка подається навколо Курської області, а саме присутності Сил оборони України, вона викривлена, на жаль, як вітчизняних, так і закордонних ЗМІ. І те, що відбувається наразі в Курській області, я не виключаю, що це є елементом певних домовленостей не тільки російсько-американської сторони. Подивимося далі на розвиток подій. Скоріше за все, мовиться про те, що Росія прекрасно розуміла, що якщо вони сядуть за стіл перемовин і Сили оборони України зберігають присутність в Курській області, то це особиста поразка Путіна. Як військова, так відповідно ідеологічна, політична, економічна. Бо присутність Сил оборони України в Курській області поламали парадигму так званої СВО. Війна була перенесена на територію країни-окупанта, ба більше того, армія країни-окупанта, я нагадаю, в Курській області було зосереджено, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, 65 тисяч відбірного російського м'яса, це елітні підрозділи. Вони не змогли за 7 місяців вирішити характер видавлення підрозділів Сил оборони України з контрольованих територій Курської області.
Угу.
До Сумщини давайте ще перейдемо. Було повідомлення навіть від президента України, що росіяни нарощують власне присутність військ. І, зокрема, експерти військові говорять про те, що один з планів, можливо, був такий, щоб наші збройні сили з території Курщини витісняти і потім, не знаю, йти за ними, проривати кордон і тим самим переходити до Сумщини. Наскільки ви взагалі вважаєте такий план реалістичним? Пан Дмитро, так, зараз будемо сподіватися, що повернемо його до ефіру. Маємо трішки перебої. Повернули до ефіру. Пане Дмитре, ви не чули моє питання про Сумщину?
Ну, по Сумщині ситуація. Наразі окупанти намагаються прорватися безпосередньо до КПВВ Суджа з метою блокування логістики Сил оборони України. Це відповідна траса Юнаківка, перепрошую, і Суджа, якою здійснюється передислокація підрозділів Сил оборони України, евакуація поранених тощо. Основні завдання окупантів – це спробувати взяти під безпосередній контроль ці локації. Наразі росіяни, я не виключаю, готують розширення театру бойових дій за рахунок Сумської області. Тим більше останні заяви російського диктатора свідчать про готовність Російської Федерації масштабувати театр бойових дій за рахунок Сумської і Чернігівських областей. Але, на мою думку, ці заяви російського диктатора, який в камуфляжі з'явився за перші роки СВО, варто розцінювати як елемент військово-політичного тиску, в першу чергу, на Сполучені Штати, на тлі так званих російських вимог щодо і 30-денного перемир'я, відповідно закінчення війни в Україні. Тобто він намагається блефувати можливістю прориву в Сумську область і створення так званої санітарної зони за рахунок українських територій, якщо, відповідно, Сполучені Штати не погодяться на російський план і 30-денного перемир'я, і, відповідно, закінчення війни.
Угу. Зрозуміло, почула вас, пане Дмитре. Спасибі величезне, що ви знайшли час і вийшли до нас до ефіру. Бережіть себе, звісно, до наступної зустрічі. Дмитро Снєгирьов, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на прямому зв'язку.